Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Відсутність укриттів та подекуди неможливість їх облаштування – одна з нагальних проблем міста Вільнянськ. У ситуації розбирались наші журналісти. По кілька годин на день він грає на гітарі, щоб відновити моторику пальців та знову взяти до рук зброю. Історія військовослужбовця родом з Куп'янська далі. Подарунок за старання та жагу до навчання. Обдаровану запорізьку молодь відзначили стипендіями від міської ради.
Серед вас є люди, які прославлять Запоріжжя.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. На Харківському напрямку окупанти не полишають спроб просунутись в бік села Липці, а також Плетенівки Вовчанська. Напружена ситуація і в районі Стариці. Сили оборони відбили 4 з 6 атак. Зараз в районі Бугруватки тривають бої. Окрім того, окупанти завдали 3 авіаудари по Вовчанську. Вже зранку росіяни вдарили по дитячому садку у Чугуєві з С-400. Заклад повністю знищений, потрощені й прилеглі об'єкти. Наразі відомо про вибухові поранення у 8 людей.
Наразі триває ліквідація наслідків обстрілу. Хочу подякувати за оперативність нашим екстреним та комунальним службам, а також благодійним організаціям, які вже зараз надають допомогу мешканцям, чиє житло постраждало. Закликаю вас, дорогі земляки, бути обережними.
О 13:45 росіяни вдарили по Шевченківському району Харкова авіабомбою. Снаряд впав біля житлової забудови, зачепило будинки, заправку, кафе та дитячий майданчик. Станом на 16 годину відомо про 10 постраждалих.
10 постраждалих цивільних людей внаслідок обстрілу Харкова. Серед них четверо людей госпіталізували до лікарні. Один чоловік у важкому стані. Іншим надана допомога на місці. Є загорання у багатоквартирному житловому будинку, пошкодження автомобілів.
Минулої доби окупанти обстріляли лівобережжя Херсона, били по житлових кварталах. 3 людини отримали поранення, серед них 15-річний хлопець, якого госпіталізували. Ще одна жінка отримала черепно-мозкову травму, перелам стегна та контузію. Також поранення стопи у 71-річної жінки.
Полностью засыпано стеклами, все, и под ногами во всех комнатах. Ой, ну, сразу это моментально произошло. Взрыв, и вот это полетели стекла.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 21 травня росіяни вдарили ракетою по Запоріжжю, повідомили у ОВА. Окрім того, вночі наші захисники знищили авіаційну ракету та один шахед над областю. Про це повідомили у повітряному командуванні «Схід». Також минулої доби ворог двічі вдарив з авіації по Новоандріївці. Загалом під ворожим вогнем були 8 населених пунктів області.
Впродовж доби окупанти 391 раз ударили по Запорізькій області. 15 обстрілів з РСЗВ накрили Гуляйполе, Роботине, Малу Токмачку та Левадне. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
З прифронтових сіл та селищ продовжують евакуацію населення, зокрема зі Степногірська, яке чи не щодня обстрілюють з артилерії, дронів та авіабомб.
Перемовини, так мовити, про необхідність виїжджати.
Це об'єкт цивільної інфраструктури. Приліт відбувся пару днів тому. Приліт був від КАБа. Зруйновано три поверхи. Постраждало три особи.
Сьогодні проводиться евакуація літньої пари. Ми давно з ними вели перемовини, так мовити, про необхідність виїжджати. Після останніх випадків обстрілів кабами цього селища люди наважились, прийняли таке рішення. Ситуація залишається стабільно напруженою, і люди вже самостійно, бачачи приклади того, кому ми допомагали, самі вже приймають рішення і звертаються з допомогою до нас.
Тим часом у Бердянську окупанти зобов'язують підприємців змінювати вивіски, оформивши їх російською. До цього загарбники вже змінили назви вулиць, дорожні знаки, туристичні таблички. Власників магазинів змушують робити це за власний кошт або ж на них чекає покарання.
За порушення відповідної норми російського закону окупанти грозяться притягувати до відповідальності. Втім, яке саме покарання передбачене, не визначено.
Тим часом на Запорізькому напрямку розвідники Кабул-9 знищили низку вантажівок ворога, якими перекидали БК та особовий склад на фронт. Відновлюється, граючи на гітарі. Через велике навантаження, отримане на фронті, військовослужбовець Олег нині має проблеми з хребтом, а відтак і порушення рухових функцій рук. Нині ж захисник проходить реабілітацію в одній з запорізьких лікарень. Про історію бійця десантно-штурмових військ і тих, хто прагне вступити до лав ЗСУ, розкажемо в сюжеті.
Для пана Олега це не просто гра на гітарі. За допомогою музичного інструмента військовослужбовець відновлює моторику пальців під час третьої за цей рік реабілітації. Війна застала чоловіка у Куп'янську. Після звільнення міста з російської окупації Олег вступив до лав Збройних сил України. Через перенавантаження на фронті у нього почалися проблеми з хребтом, що призвело до оніміння кінцівок. Та разом з тим, після лікування чоловік планує повернутися до війська.
Я взагалі не дуже граю так для себе, але у зв'язку з тим, що кінцівки погано рухаються, ну, не можу це робити, але дуже хочу. Дуже багато процедур від якихось там токами, потім ось у дівчат тут лікування на моторику, потім фізичні вправи, ну, дуже масажів. Дуже великий обсяг роботи виконую. Я був під окупацією, я сам з міста Куп'янськ. Ось, і потім, як нас визволили, переїхав, пішов служити.
А от Сергій Щебланов у цивільному житті електромонтер. Свою роботу любить, тож зробив собі татуювання у вигляді електросхеми. За порадою брата вирішив доєднатися до лав ЗСУ. Тож прийшов у рекрутинговий центр, щоб стати оператором безпілотників.
Я пропрацював на підприємстві майже 3 роки, вивчив декілька професій і відчуваю себе більш впевнено. Я цікавився безпілотниками, шукав їхні характеристики і готувався керувати ними в різних застосунках.
Одразу після консультації у центрі Сергій отримав направлення до ТЦК. Там майбутній захисник пройде військово-лікарняну комісію та отримає детальну інформацію про наявні вакансії операторів БПЛА.
Я отримав рекомендацію від рекрутингового центру і зараз буду їхати в військкомат. Я поїду, мені розкажуть, як що буде відбуватись далі, скільки буде навчання і яка вакансія є для мене.
У Запорізькому центрі рекрутингу української армії кажуть, професія оператора дрона наразі користується попитом серед чоловіків. Більшість з них виявляє бажання служити саме на запорізькому напрямку. Вадим Сорвін, телеканал МТМ.
У Запоріжжі обговорюють питання трансформації шкіл. Робоча група, створена в рамках програми «Безпечна школа», наразі у пошуках варіантів формування такої мережі навчальних закладів, яка б відповідала потребам сьогодення. Це пов'язано з війною, демографічною ситуацією та міграційними процесами. Зокрема, виїзд школярів з батьками до більш безпечних місць торік призвів до зменшення кількості учнів у Запоріжжі на 7 тисяч. Також важливим питанням є наявність укриттів, додали учасники робочої групи. Наразі в обласному центрі підготовлені 45 найпростіших сховищ, проте є й такі заклади, де взагалі відсутні технічні можливості обладнати укриття. Тож представники робочої групи шукають шляхи, як трансформувати мережу навчальних закладів, щоб і діти отримували освіту, а місто при цьому раціонально використовувало бюджетні кошти.
Мережа класів у нас зменшується. Наприклад, станом на 1.09.23 року у нас і денних, і вечірніх, і заочних класів мережа зменшилась на 110. Було 2419 класів, стало 2309 класів. На сьогодні ми розуміємо, що залишати формат утримання закладів загальної середньої освіти в тому стані, який дістався нам з попередніх років, неможливо.
Забезпечити доступ до освіти, доступ до якісної освіти. Наразі ми працюємо над реалізацією проекту «Школа офлайн», над тим, щоб, наскільки це можливо в умовах нашого регіону, створити безпечне середовище для того, щоб діти навчалися в школі і виходили в школу офлайн. В нашому випадку це змішано.
У Вільнянську є навчальні заклади, де немає технічної можливості облаштувати укриття. Через це школярі змушені навчатися в дистанційному форматі, а відвідувачі деяких закладів культури прямувати до найближчих сховищ. Фактично немає укриття і тамтешня районна лікарня. До вирішення питання долучилась обласна влада, більше розповість Анна Крамаренко.
За медичною допомогою до Вільнянської лікарні звертаються не лише жителі міста, а й навколишніх сіл. Раніше в медзакладі приймали і пологи, але ворожа атака 23 листопада 2 роки тому зруйнувала відділення вщент. В той день ракета забрала життя немовляти та залишила двох лікарів з інвалідністю. У медзакладі кажуть, відновлювати пологове відділення поки немає сенсу, адже кількість пологів значно знизилась, а демонтувати стіни теж дорого. Тож поки що все залишили як є.
Воно підлягає демонтажу. У нас в перві буквально 2 дня сюди ми експертну комісію попросили, вони приїхали. Казалось бы, такі здорові стіни, товсті, капітальні, але достраивать нічого не можна. Підлягає відновленню. Ну, дуже дорого. 4, там, до около 4 мільйонів на демонтаж. Це дуже дорого. Зараз кошти треба нашим хлопцям туди, а не демонтаж. Нехай воно поки мені стоїть.
Люди не забудуть, хто це цю шкоду зробив.
Зараз у лікарні лише спостерігають вагітних, а от народжують жінки у Запоріжжі. У закладі також відновлюють і інші відділення, що були пошкоджені в результаті ворожої атаки, зокрема лікувального корпусу, частини терапевтичного відділення та реанімації.
Ось вся криша дитячого відділення в нас змінена. Во время взриву вона перемістилася, вся протікає. І хочемо закінчити ремонт реанімаційного і терапевтичного відділення. Сюди ми теж віддали позабюджетні кошти, 500 тисяч позабюджетних коштів наші благодійники, які дали.
Однією з основних проблем для Вільнянської лікарні лишається відсутність укриття. Зараз це питання на контролі обласної влади.
Тут потрібно не лише відновити укриття, а його зробити. Ми це точно будемо робити, тому що лікарня має змогу у разі критичної ситуації спуститись та надавати екстрену медичну допомогу саме в укритті. Саме такий фокус нашої уваги є в 5 лікарнях міста Запоріжжя, і саме це ми будемо робити спільно з міською владою безпосередньо на території Вільнянської громади.
Укриття потребує і місцевий ліцей «Потенціал», де навчається майже 500 учнів. Заклад найстаріший в громаді, школі вже виповнилося 115 років, але через відсутність сховища діти змушені здобувати знання у дистанційному форматі. Поява підземної школи могла б вирішити це питання, зазначають у навчальному закладі.
Як би не організовано було дистанційне навчання, все одно дітям необхідно спілкування. Діти хочуть живого спілкування, так же, як і мої колеги-вчителі. Тому ми дуже б хотіли, аби у нас є для цього і територія певна, ми б дуже хотіли, аби розглянули питання щодо побудови підземної школи, яка б дала можливість, навіть якщо б це було навчання в дві зміни, але дала можливість дітям соціалізуватися.
Пріоритет до 1 вересня вивести всіх дітей, дати можливість офлайн навчання, тому що ми багато разів обговорювали, що онлайн має меншу якість. Тож сьогодні ми обговорюємо, яким чином ми будемо це втілювати в життя на території Вільнянської громади, як ми будемо або будувати укриття, або будувати нові підземні школи.
Ліцей «Потенціал» має 3 комп'ютерні та 8 мультимедійних класів. Також першим свого часу запровадив інклюзивну форму навчання та має облаштовану ресурсну кімнату для дітей з особливими освітніми потребами. Тут є все для спорту, релаксації та соціалізації в суспільстві.
Коли навчання було в звичайному режимі, діти, по-перше, проходили заняття, а по-друге, всі необхідні комплекси психологічної, фізіологічної підтримки надавалися саме в цій кімнаті. Проводилися заняття за окремим розкладом саме тут.
Укриття немає і Вільнянський бібліохаб, створений для дітей та молоді. Бібліотекарі кажуть, простір користується попитом серед відвідувачів. Для них тут організовують чимало різноманітних заходів. Зараз для школярів проводять вікторину на тему «Я знаю все».
Я би прийшла сюди з друзями, ще би посиділа, поговорила, тому що дійсно, як мені здається, для підлітків дуже комфортна зона.
Поспілкувались діти із начальником Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Школярі буквально засипали його побажаннями. Зокрема, діти хотіли, щоб у Вільнянську запрацював фонтан, було більше книгарень, а також учнів хвилює і стан доріг у місті. Окрім того, більшість із присутніх неабияк сумують за офлайн навчанням.
А як краще, онлайн чи ходити в школу?
Ходити в школу.
А чому?
Та онлайн ти поспав, поїв.
Начебто повчився.
Тут интереснее. В школе намного интереснее.
Спілкування.
Наша мета, щоб всі змогли навчатися офлайн з 1 вересня. Будемо зараз обговорювати з вашим міським головою, що робити саме в Вільнянську.
Під час повітряних тривог відвідувачі бібліохабу та бібліотекарі змушені прямувати до найближчого укриття, розташованого в 3 хвилинах пішим кроком.
Під час повітряної тривоги бібліохаб не працює. Якщо під час заходу залунала повітряна тривога, всі учасники переходять в найближче укриття, яке знаходиться в ліцеї «Успіх». Хоча б хотілося мати мобільне укриття, щоб під час тривоги ми могли убезпечити дітей, вивести їх з приміщення. Бібліохаб знаходиться в приміщенні бібліотеки, де знаходяться дві бібліотеки одразу. Це доросла бібліотека Центральна Вільнянська та бібліотека для дітей, а також знаходиться спортивна школа «Колос». Для того, щоб працювала повноцінно і надавалися бібліотечні послуги та послуги бібліохабу, потрібно укриття мобільне, яке буде знаходитися на території.
Безпека кожного понад усе, тож зведення і облаштування укриттів нині вкрай необхідні. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Зупинили перевірити документи, а виявили причетність до наркоторгівлі. У Запоріжжі під час поверхневої перевірки водія «Лади Самари» знайшли 49 згортків з речовинами, схожими на наркотичні. Про ці та інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. Не впорався з керуванням та зніс електроопору. В результаті зіткнення водій «Джилі» травмувався та не зміг самостійно вийти із понівеченої автівки. Рятувальники дістали кермувальника та за допомогою нош перенесли до карети швидкої. Постраждалого госпіталізували до медичного закладу. За фактом події триває розслідування. У Запоріжжі патрульні зупинили водія, який виявився наркоторговцем. Під час спілкування чоловік помітно нервував. В ході поверхневої перевірки, зокрема сумки, виявили 49 згортків з наркотичними речовинами. На місце викликали слідчих, відкрито кримінальне провадження. Поблизу прибережної захисної смуги річки Суха Московка невідомі встановили металевий гараж з бетонним фундаментом. Вільний прохід до водного об'єкта перегородили дерев'яною огорожею, де самовільно облаштували город. Власника все ще шукають, екоінспектори направили вимогу для вжиття необхідних заходів реагування.
З початку місяця лише з Комунарського району Запоріжжя надійшло близько сотні замовлень на очищення внутрішньодворової каналізації. Після першочергових робіт технологія передбачає додаткове промивання труб. Наразі таку процедуру виконали на вулиці Космічній. Подробиці в наступному сюжеті.
За словами фахівців, за цією адресою після первинного засмічення може відбутися повторне. Щоб уникнути цього, на вулиці Космічній внутрішньодворову каналізацію промивають спеціальною гідродинамічною машиною. Техніка здатна очистити колектори діаметром до 500 міліметрів.
Створюється через насоси тиск приблизно в 150 кг на сантиметр квадратний. І таким чином воно розмиває як жирові відкладення, так і якщо є якісь інші постороннє сміття, воно його вимиває, витягує до колодця. Тобто ми проходимо по трубі до наступного колодця і тиском вимиваємо його до того, в якому ми вже чекаємо з вилами.
Найчастіше каналізація забивається після свят або в сезон консервації, кажуть у водоканалі. Саме тоді на колектори максимальне навантаження. Проте є ділянки, де засмічення відбувається частіше, ніж на інших. І це одна з таких. За словами голови ОСББ, викликати фахівців доводиться щонайменше раз на рік.
Дуже задоволена водоканалом. Коли зазвонюєш на 1580, одразу вони отримують заявку. Час, а може 2 години, і одразу приїжджають.
На промивання труб на цій ділянці знадобилось приблизно півгодини. Після цього фахівці водоканалу вирішили перевірити стан мереж на вулиці Європейській. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
У молодіжному хабі «Фрітайм» Національного університету «Запорізька політехніка» відзначили обдаровану молодь. Понад 100 лауреатів міської програми підтримки молоді отримуватимуть стипендію від міської ради. Це студенти вишу та коледжів, а також молоді вчені, які здобули високі бали успішності та беруть активну участь у житті не тільки навчального закладу, але й міста. Більшість з них мають високі досягнення у науково-дослідницькій, громадській, спортивній, культурній та волонтерській діяльності. Мета міської програми не тільки матеріальна підтримка молоді, але й мотивація для студентів до нових ідей та інтелектуальних здобутків, зазначили у Національному університеті.
Наше місто Запоріжжя підтримує креативну перспективну молодь Запоріжжя для того, щоб ви бачили своє перспективне майбутнє розвитку в нашому рідному Запорізькому краї. Для мене це найкраще місце на планеті, і ми хочемо зробити так, щоб ви також пишали своїм рідним Запоріжжям, бачили свої перспективи побудови професійної кар'єри завдяки навчанню в Запорізькій політехніці і далі, щоб ви знаходили себе відповідно до вашого рівня обдарованості, до вашої спрямованості.
В нашому рідному місті Запоріжжі.
Ви вільні, амбітні, сміливо йдете до своєї мети. Так і має бути. І хочеться, щоб ваше майбутнє було саме таким, як ви сьогодні. Щасливим, впевненим та оптимістичним. Вірю в те, що зараз серед вас є люди, які прославлять Запоріжжя. Люди, які виведуть металургію, електроніку, енергетику на новий рівень.
В день перепоховання Тараса Шевченка 22 травня запоріжці вшанували пам'ять пророка біля живої пам'ятки Тарасової груші. У 1843 році Кобзар 2 тижні гостював у родині Прокопа Булата у тодішньому селі Вознесенка. Родина Булатів була багатодітною, тож у теплі літні дні Шевченко йшов відпочивати не до оселі господарів, а під дику грушу, яка росла у садибі. Нині ж поруч зі старим деревом росте і нова груша, донька Тарасової. Пригадали шанувальники творчості Шевченка, як видатний поет та письменник мандрував запорізькими землями, оспівуючи їх у своїх віршах. Представники громадськості, котрі опікуються запорізькими пам'ятками, кажуть, треба обов'язково зберегти і Тарасову грушу, і інші пам'ятки, пов'язані з постаттю Кобзаря. Як, власне, вивчати творчість та поважати генія Шевченка, адже це сприяє самоідентифікації українців.
Люди в більшій мірі проживають і навіть не замислюються, якого ми роду племені. А ми добре знаємо, що ми живемо за порогами, тобто ми нащадки запорозьких козаків. Шевченко якраз він є будитель, який будив нас, і не можна вбити цю пам'ять. Нехай пройдуть ще роки. Ми переможемо, обов'язково Україна переможе, але пам'ять про Шевченка ми повинні зберігати. І, безумовно, дуже боляче, що у Козацькому краї по цей час немає жодного пам'ятника Шевченку.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.